Сергій Тюрін, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації. Як вас змінила війна?
Кожного ця війна мобілізувала. Вона кожному додала дуже високу ступінь зібраності, високу ступінь відповідальності. І це на психологічному рівні, коли весь народ наш розуміє, що зараз необхідно бути єдиними, мобілізованими максимально, задля того, аби бути найбільш корисним і досягти нашої спільної мети. Наша спільна мета – це перемога, це справедливий мир на нашій землі,
Як відчувається війна для очільника обласної військової адміністрації?
це широкий спектр напрямків, які необхідно забезпечити виконанням, які необхідно реалізувати. І весь час російсько-української війни, і особливо повномасштабна війна, воєнний стан в державі змушують і зобов'язують бути максимально зосередженими і відповідально реалізовувати ті завдання, які на нас покладені. Мені, як керівнику області, насамперед необхідно максимум уваги приділяти підтримці сил безпеки і оборони, гуртувати громади, гуртувати бізнес, гуртувати небайдужих громадян для того, щоб скеровувати ту підтримку, фінансовий ресурс або іншу допомогу у вигляді пікапів, дронів, ребів, будь-чого, що необхідно на фронті для наших військових. Тому, звісно ж, сили безпеки і оборони, але окрім того, аби діти могли ходити в школу, це укриття, аби була необхідна матеріально-технічна база для лікування і реалізації підтримки лікування і реабілітації ветеранів, аби економічний потенціал розвивався і робочі місця, зокрема і для наших внутрішньо переміщених людей, робочі місця і податки для того, аби продовжувався збір зборів, податків, і тим самим ми могли як регіон підсилювати фінансово нашу армію. Тому ціла низка різних напрямків, які в умовах війни не просто кожному або у виконавчій владі, або у органах місцевого самоврядування, або на підприємстві, установі, організації непросто під час тривог, під час обмежень. На початку повномасштабного вторгнення ми пам'ятаємо, наскільки було порушено логістичні зв'язки, доставка товарів різного роду продукції, вантажів, пального. І, відповідно, необхідно було адаптуватись, необхідно було змінити дуже багато різних правил. І наші українці, вони неймовірні, вони завжди знаходять вихід, вони винахідливі. І таким чином ми сьогодні вже на четвертому році повномасштабної війни даємо гідно відсіч ворогу, хоча він планував захопити Україну за 3 дні.
Що найскладніше для вас на посаді?
Церемонія вручення нагород посмертно. Це захід, який повністю відкриває той болісний нерв, нерв рідних, близьких. І жодні слова вони не можуть вгамувати біль, сум, смуток, а особливо не просто, коли на заході присутня дитина, син чи донька, і особливо, коли це вік вже більш-менш усвідомлений і усвідомлені оченята хлопців, дівчат 10, 10 плюс років, коли вони абсолютно чітко розуміють і пам'ятають батька або мати, і очікують, але розуміють, що він не повернеться. Це, напевно, найважче серед інших напрямків, серед інших різноманітних заходів, церемоній. Але ми мусимо і маємо гідно вшановувати, підтримувати і пам'ятати.
Хмельниччина і переселенці.
Станом на сьогоднішній день понад 51 тисяча внутрішньопереміщених наших співгромадян залишаються проживати на території Хмельниччини. Загалом з самого початку повномасштабного вторгнення понад 500 тисяч внутрішньопереміщених осіб зупинились в нас чи то на день, чи то на тиждень, чи то на рік. Хтось або повернувся до себе додому, хтось поїхав в інший регіон або далі за кордон.
хтось залишається у нас. І для того обласна військова адміністрація затвердила обласну комплексну програму підтримку внутрішньо переміщених осіб. Для цього на цей рік в нас виділено майже 100 мільйонів, тому що ми розгорнули інтернатні заклади, в нас понад 600 маломобільних внутрішньо переміщених людей залишається з інтернатних закладів інших регіонів. І ми працюємо над тим, аби забезпечити житлом. Працює комісія, яка під керівництвом уряду націлена на те, аби виявити те житло, яке може бути реконструйоване. Окрім того, вже в багатьох громадах проведено відповідну роботу для того, аби реконструювати, адаптувати під житло для ВПО. І ця робота, вона є однією із найважливіших надати можливості для людей знайти свої домівки. Зараз і держава виділила кошти на закупівлю відповідного житла в регіонах, і ми з обласного бюджету також виділяємо додаткове співфінансування для того, аби більше можна було домівок придбати для наших внутрішньо переміщених людей. Крім того, для релокованих будинків сімейного типу ми шукаємо помешкання за ініціативи першої леді, за підтримки уряду, Міністерства соціальної політики. Закуповується житло для багатодітних родин, які у формі ДБСТ проживають. Разом із урядом Республіки Словенія ми реалізуємо в Меджибіжській громаді будівництво нового будинку для релокованого будинку сімейного типу, який буде з спортивним майданчиком, із укриттям. І плануємо вже на наступний рік вже два таких проекти в нас в області, тому шукаємо можливості, залучаємо фінансовий ресурс, як державний, як місцевого бюджету, так і підтримку наших міжнародних партнерів для того, аби створити гідні умови і комфортні умови для проживання, адже понад 60% з тих внутрішньо переміщених людей, які проживають у нас на Хмельниччині, вони за опитуваннями їх вважають себе вже інтегрованими в життя тут на Хмельниччині і Десь половина розмірковують про те, аби залишитись тут за будь-яких умов, навіть коли будуть створені в їхніх регіонах вже безпечні умови і можливості для повернення.
Хмельниччина і волонтерство.
На сьогоднішній день на Хмельниччині волонтерять і дорослі, і малі. В нас є дуже багато також маленьких волонтерів, яких ми, до слова, щорічно заохочуємо, відзначаємо, видаємо спільно із нашим державним архівом Хмельницької області видання про них в цій збірці, яка вже цього року вийшла третя, збирається приблизно біля 100 історій про дітей або про колективи дітей-волонтерів. Це різні шкільні команди, це громадські організації, і це діти, які плетуть браслети, які співають пісні, роблять вистави, продають чай і різними активностями збирають кошти. І я вам скажу, що багато назбирали. Вони за свої виручені кошти передавали і автомобілі, і реби, і дрони. Тому це відчутна допомога навіть дітей. Що казати про меценатів, волонтерів, небайдужих і громадян, і бізнес, це насправді сотні мільйонів гривень допомоги, тисячі автівок, дронів. Це відчутна важлива допомога, тому я щиро дякую принагідно усім небайдужим, хто підтримує і допомагає.
Як Хмельниччина адаптується під ветеранів?
Насамперед зазначу, що за дорученням уряду нами створено при обласній адміністрації, районних адміністраціях відповідні структурні підрозділи для того, щоб максимально координувати всі процеси і реалізовувати державну ветеранську політику. Окрім того, ініційовано в громадах створення структурних підрозділів, а в тих, в яких це неможливо зробити або допоки не зроблено, уповноважені відповідальні особи. Окрім того, за нашої ініціативи створено 4 комунальних заклади «Ветеран Про».
в яких працюють фахівці супроводу. Ми зараз за державною програмою, а також за кошти з обласного бюджету навчаємо фахівців супроводу, аби прискорити цей процес і для кожної громади, для кожного ветерана забезпечити необхідну увагу, турботу і підтримку. І також зазначу, що ще в 2023 році ми почали створювати ветеранські хаби при районних військових адміністраціях. Вони запрацювали задля того, аби надавати консультативну допомогу, різноманітну інформаційну підтримку, юридичну підтримку, надання інформації про медичні різноманітні програми, про те, як відкрити свій бізнес і, звісно ж, окрема увага родинам загиблих героїв. Там також в цих хабах при районних військових адміністраціях проводиться відповідна робота, різноманітні психологічного спрямування заходи і так далі. Звісно ж, важливим питанням є реабілітація наших ветеранів, які повернулись із пораненням з зони ведення бойових дій. Відповідно до доручення Міністерства охорони здоров'я в нас визначено до відкриття 11 реабілітаційних відділень, в надкластерних 2 і в кластерних закладах охорони здоров'я 9. Вже 9 відкрито за кошти обласного бюджету. В обласній лікарні зараз дозавершується реабілітаційне відділення і вже невдовзі воно запрацює. І також, коли буде завершено корпус лікувально-діагностичний в дитячій обласній лікарні, там також буде відповідне реабілітаційне відділення для лікування наших дітей. Тому робота проводиться в різних напрямках, зокрема і в реалізації реабілітації ветеранів через спорт. Ми вже другий рік поспіль провели змагання для ветеранів, для членів родин полеглих героїв «Сила духу Поділля». Будемо продовжувати і надалі, адже цього року 190 учасників, більшість регіонів України взяли участь, і це затребувано, і Це важлива робота. Зазначу також, що минулого року 395 мільйонів держава виділила для придбання житла для ветеранів, військовослужбовців, членів їх родин. Цього року 133 мільйони гривень на житло. Це теж відчутна важлива допомога. Ну і, звісно ж, працює комплексна програма, затверджена обласною військовою адміністрацією з підтримки наших ветеранів. Різноманітні заходи передбачені, фінансуються з обласного бюджету.
Ваші виїзди на передову – найемоційніший спогад.
Кожна поїздка особлива. Протягом усього періоду наших виїздів до різних частин, в різні локації, тому що та чи інша частина, чи танкісти, чи артилерісти, чи ракетчики, чи піхота, вони переміщуються, і в кожному новому місці особливі спогади, особливі події, звитяги, чи то втрати. І кожного разу це нові емоції, нові враження, спілкування з хлопцями, просто випити чаю, з'їсти з ними поряд разом тарілку борщу чи супу, поспілкуватись про те, що відбувається на Хмельниччині, що відбувається на передовій. Це завжди дуже цінні і приємні спогади. Ну, серед тих історій, які запам'ятовуються, одна із таких трохи з гумористичним змістом, ми практикуємо виїзди нашої мобільної стоматології. Ми її облаштували для того, аби лікувати зуби на передовій хлопцям. І під час одного з виїздів за одним із напрямків командир військової частини організував близько 20 бійців, які безпосередньо з бліндажів, з позицій, з окопів виїхали і пролікували зуби. І на запитання до командира, який бравий, сильний, сміливий, йому оглянули теж, відповідно, визначили, чи потрібно йому лікувати. Кажуть, потрібно, то ну, відговорок було дуже багато. Його не могли в те крісло затягнути силою і, зрештою, ледве-ледве вмовили. Тому, знаєте, командир, який веде за собою, справжній, виїжджає на різноманітні операції, веде за собою хлопців. І ми запитували, чому так, чому <clears throat> полікувати зуби настільки боязно. То ми довго сміялися, і він сам шуткував з цього приводу, каже, це тягнеться з дитинства, з якихось шкільних стомат-кабінетів. Тому кожна історія, вона по-своєму цікава і іноді сумна, іноді весела, але це такі живі спогади, приємні. Невдовзі знову збираємось до хлопців на передову, тому, сподіваюсь, привеземо нові історії і приємні враження.
Якби не державна посада, ким би ви були зараз?
Однозначно був би в когорті захисників України. Не знаю, в якій ролі і в яких силах, чи то безпеки, чи то оборони, і яку місію би виконував, але, звісно ж, будучи відповідальною людиною, яка любить Україну і розуміючи, що кожен має робити свій внесок задля перемоги і миру, то якусь би роль для себе знайшов.
Чи вагалися щодо вашого призначення на посаду?
Знаєте, не вагався. Був психологічно і якось внутрішньо готовий до відповідальної посади на державницьку, на державну посаду, тому остраху якогось, звісно ж, не було.
Ваш найбільший страх?
Залишити війну для майбутніх поколінь, для наших дітей і не завершити її успіхом для України.
Якою буде Україна після перемоги?
Україною, якою ми пишаємось. Україна квітуча, Україна патріотична, Україна, яку і зараз населяють патріотичні, творчі, сміливі люди, аби вони могли реалізувати увесь свій потенціал. І я переконаний, що Україна – це країна надзвичайно талановитих людей, які можуть робити і реалізовувати проекти номер один у світі. Тому аби нам тільки не заважали, аби тільки не проявлялась агресія зі сторони нашого сусіда східного, і тоді в Україні все буде обов'язково гаразд. Нам потрібні стійкі гарантії безпеки, нам потрібен міцний захист як наших Збройних сил України, так і партнерів, які партнери не на словах, а на ділі. І тоді прогрес, тоді розквіт, тоді масштабування всіх прекрасних ініціатив підприємницьких і будь-яких інших. І Україною буде пишатись весь світ, так як Україну сьогодні знає весь світ як творчий, незламний, сміливий, безстрашний народ, так і про Україну мирного часу будуть знати як Україну квітучу, прогресивну, розвинену. І я цього щиро нам усім бажаю.